Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки 14 квітня 2024 року. Промайнув другий тиждень. Що ж за цей час змінилося в хостаріях? То ми знову їх разом і оглядаємо. На минулому тижні температура стрибнула вище 25 градусів. До цього не було дощу майже місяць, а така висока температура зовсім забирала вологу з верхнього шару ґрунту. І це дуже різко відбилося і на рослинах. Ось майже перестали квітнути за кілька днів фіалки. Вони всі при такій температурі позасихали. Але залишилась ще одна, яка цвіте біленьке. От така вона зараз одна однюсенька тут квітує. А далі бачимо, як квітує галявина маргариток. Вони вже майже всю галявину заполонили. Йдемо далі, дивимося, що вже отквітували ранні нарциси. Вже їх нема. Але вже піднялися носики хости Ліберті. Це вже не носики, це вже списики. От далі дивимося. Папороті страусине перо вже повилазили зі своїх кульок і вже мають отакий вигляд. Вони добре відчули, що вже тепло по-справжньому і повилазили всі на поверхню. Ось дивіться, як виглядають ще квітуючі нарциси. Це середньопізні, грубка Таїті, грубка соломи, а це Калгарі, а це середній пізній мультицвітковий нарцис Талія. А тепер роздивимося докладніше, як вже наростали хости. Ось дивимося. Оце хоста Стефан Бразе. Вона майже в носиках. Чому так? Тому що в тому році була поділена і бачите, як погано стартує, бо ще немає досить накопичених сил. Це хоста Blue Ivory. Це хоста Fire Island. Вона така яскрава навесні, як будто би флюоресцирує листячко. А оце найбільші такі списи, це хоста, найбільша в моїх хостаріях, це хоста Монтана форма макрофіла. Це хоста Халцеон. Далі йдемо, дивимося. Це хоста Мунспліт. Вона не пересаджувалась, не ділилася. Їй вже піде третій рік. Але бачите, яка в неї врода. Вона дуже пізно стартує. Ось подивимося на хости з цього краю хостарія. А це хоста Ліпстик Блонд. Бачите, які яскраві в неї ніжки навесні. Це Autumn Frost. Ось тут Курліфаекс. Вона навесні ще зелена, але далі буде такою яскравою жовтою. А це хоста теж навесні яскрава жовта з зеленою облямівкою. Це хоста Paradise Island. Поряд з нею хоста Lakeside Spruce Гасе. Це хоста Yellow Splash Rim. Це туш Егейн. Дуже яскрава навесні і хоста Flemish Beauty. Це спорт Lipstick Blonde. А поряд з нею хоста Еротика. Теж тільки носики, була велика у мене, але поділилася в тому році. І тепер теж поганенько стартує. Оце хоста Нептун. Поряд Атлантіс. Він ще не розвернувся як слід. Це хосточка Сорбет, а це Red October. Дуже маленька хоста Raspberry Sundae. Оце по краю тут у мене хости. Це хост Spirit. Вони були поділені торік і теж ще дуже слабенькі.
Йдемо далі. Тут по краю хостарію в мене завершують його кордон. Це хоста Golden Tiara. А тепер крокуємо далі в хостарій Вау. Що ж за цей час змінилося в хостарії Вау? Зараз ми побачимо. Ось так він виглядає зараз. А це найменша хоста, яка має ще носик, це хоста Stargate. Вона була висаджена мною в серпні того року. І бачите, вона ще поки стартувала поганенько, але вже дала другу точку росту. Ці хости були висаджені мною. Це Guardian Angel, це хоста Lucky Sight Prophecy Fulfilled, це хоста Амалія, а це хоста Brave Attempt, Blush and Blue, а це хоста First Blush. У неї такі яскраві червоні ніжки. Бачите, яке? Оце їй пішов третій рік. Це Afterglow, це Охлала, Джек Беррі. Квітують тут тюльпани. А це хоста The King. Поки ще очікує The Queen і Fragrant Princess. Переходимо через кордон зеленої труби, і ми в хостарії екзотичний. Що ж змінилося за цей час в хостарії екзотичному? Ну, тут вже достатньо добре наросли листя. Ось дивіться, це хоста Анкалпа. Це Вікторі. Вже починають розгортатися листя. Це Емпрес Ву. Це буде гігантська хоста. Ось дивіться, як розгортаються фітобатареї. Фітобатареї – це листя хост. Вони як сонячні батареї для людини. Для житла дають живлення, а от фітобатареї в хостах вони дають живлення хости. Вони дають сили, щоб мінеральні добрива, які були накопичені у тому сезоні, Добре використовувалась, а хости почали наростати. От за Імпрес Вул у мене йде хоста Чантеклера, а далі хоста Канджас IDA. От така вже вона майже як літом. Ну, ще колір не такий голубий, як у неї буде далі. Далі у мене ростуть хоста Амброзія, вона ще трошки затримується. Це Конфузит Ангел, ну, він ще молоденький і не дуже добре наростає. Це стрекітна хоста теж Сі Sunrise. А це хоста теж стрекітна The Sweetest The Sun. Це хоста Hot Kiss, один із спортів із галереї Стриптиз. А оце Мерлін Монро. А поряд з нею ось така хоста Шерон Стоун. Це дві такі актрисульки. Це я висадив їх поряд, щоб можна було дивитися, як вони відрізняються один від одного. Оце Шерон Стоун, вона є спортом Мерлін Монро. От і подивимося літом, як вони будуть відрізнятися одна від другої. Це хоста Черрі Беррі. А це хоста Булфрог. Їй піде цьому літові вже третій рік. Висаджувалася одною точкою росту, зараз має аж цілих 7. А це Гелексі. Теж в травні того року висаджував. І от вона вже замість одної точки росту дала повноцінні 3. Будемо очікувати. А це хоста Міс Кріста, яку я висадив в березні цього року. Завершується хостарій. Хоста Тайт Вайте. Далі вам показую панораму моїх хостаріїв. Буду сподіватися, що ця панорама через тиждень заграє різнокольоровими барвами.
Тут буде красота для хостомана. На цьому завершую третій тижневик із мого хостарія. Післямова. Не забувайте, натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.